В Ужгороді відбувся відкритий кулінарний майстер-клас для дітей. Подібні заходи проводять одночасно в семи областях України. Проводять такі заняття з початку серпня два рази на тиждень. Відтоді їх відвідали вже близько двох з половиною тисяч осіб з різних регіонів.
Організований за сприяння ЮНІСЕФ, Міністерства охорони здоров'я України та Культфуд і гастроприхожані Євгена Клопотенка. Мета цього проєкту – це надання первинної психосоціальної допомоги дітям, підліткам та їх батькам у цей нелегкий період для нашої країни. Сам процес приготування допомагає дітям, як то кажуть, заземлитись трошки, да, така собі медитація.
Одночасно на занятті може бути до шістнадцяти дітей віком від шести до сімнадцяти років. Для участі необхідно пройти реєстрацію. Посилання на неї можна знайти на офіційних сторінках ініціаторів проєкту «Спільно твоя підтримка поруч». Відвідати заняття вирішила і сім'я з Харкова.
Дізналися ми в групі «Спільна дія». Ми там ходимо на кружки, там була інформація, тому ми вирішили піти. Розвиток дитини, спілкування з дітьми – це інформація, яка повинна бути.
Думаю, что будет цікаво и будет вкусно.
Працюють з учасниками п'ять спеціалістів – шеф-кухар, його помічники, медичний працівник і психолог. На думку останнього, такий спосіб найкраще допомагає відволіктись дітям від реалій сьогодення.
Воно десь допомагає їм відкриватися і переборювати якісь свої страхи і е, ну, взаємодіяти одне з одним. Це, напевно, найголовніше, що вони в контакті одне з одним, що вони не зациклені на, на собі, на якихось своїх переживаннях, а що вони можуть взаємодіяти і десь, ну, спілкуватися просто.
Триває майстер-клас дві години. За цей час дітки готують дві основні страви – салат «Цезар» та гречку, а також лимонад без цукру. Інструктори наголошують на важливості здорового харчування та пояснюють, яким воно повинно бути. Провели з дітьми ігру «Вгадай спеції».
Готувати е, салат Цезар, гречку, сухарики самі будемо робити. Мені дуже подобається. Ми там е, повинні були вгадати названня спецій.
Салат Цезар, е, сухарики, помідори, е, укроп і куриця.
Цікаво, я узнала декілька нових спецій. Е, Коріандр. Мені запам'яталось те, що в тарілці здоровій треба, ну, половина должна бути именно овощей.
Загалом навчити здоровому харчуванню та надати в такий спосіб психологічну підтримку планують п'яти тисячам дітей. Триватимуть подібні майстер-класи до листопада.